Що ти тут робиш?
Що? Покатались трошки після капіталочки, да?
Ну.
Зараз ми глянемо, що робиться в тому фільтрі.
Аж фільтр скритий.
Сюрпризики будемо дивитися, чи є.
Страшно?
Та не особо. Що тут боятися?
Другий раз мотора легше доставати, ні?
Та то вже на цьому, налегке, як кажуть. Бачиш, масло. Тримається в стаканчику.
А кавалків нема.
Масло, бачиш, тече. Давай подивимося.
Та що зараз буде ця блін, паста блистіти.
Ну, паста то херня. Би вкладишів не було, двигай. Чистенько.
Нема?
Алло. Зближуй. Алло. Алло. Щось бач?
Ну, не видно вкладишів.
Бачиш? Все чітко.
Скільки? З тисячу не їздив.
Ну, вже десь більше накатав. Тисячі дві, походу.
То нормально.
А може й дві немає.
Ну, з тисячу пан накатав.
З тисячу десь накатав, ну, дивись. Порадок, знаєш?
Ну.
І масло. Диви, чистеньке.
Чистенький.
Значить, що? Фірма.
Мотористи.
Все работає. Тільки що знаєш, що я що зроблю? Зараз поміняю катушечку.
І того ролика, що піщить.
Ролик, то що піщить, і на хуйні не ставимо. Ребята, на. Отака маленька падла на холодну підписку я.
А достати то її файно, ні?
І от...
От стоїть зверху.
Ну, але ж бачиш, він скотина підозри ніякої не давав, що він хіровий.
А, а Ауді то машина?
Ауді то заєбісь. БМВ то шляпа, а Ауді заєбісь. То знаєш, що таке? Тоже, блядь, БМВшна шняга, яка постійно вилітає.
О, да.
Блок розжига свічей. Зараз буду казати, що не оригінал. Не БМВ. А чого не БМВ? Бо того, що не БМВ. Того, що це Hitachi.
То ще, лу... то ще лучше.
Хороша фірма.
Ми.
Робить розходометри класні. І всякі блучки отакі. І ще знаєш, що зробимо? Ще дістанемо форсунки, запнемо ендоскопа, подивимося, що робиться в циліндрі, і ще відвеземо форсунки на стенд, і то буде вже фіна.
На стенд? А на стенд форсунки будеш давати?
Фіналочка.
А поліровка, а хімчистка?
Поліровка то вже.
Потім?
От.
В принципі, не сильно тут засрано.
Як то там казав, дуже дорого Д Д К. Бачив розшифровку? Олег, Олега.
<laughs> Дуже дорого Д Д К.
Ні, якось там е, дуже дорого і качественно. О. <laughs> Дуже дорого і качественно.
Ти сам так розшифрував?
Ні. Подивися, там десь ролик є. Той пли, плит, плиточник розш...
То Олег, то Олег, то, то, а, плиточник.
плиточник задавав питаннями.
Волоско.
Та. І там ще щось було.
Дуже. Дуже дорогі козли, щось таке він там казав теж.
Дуже до...
<laughs>
<laughs> Дуже дорого, красиво. Копій.